Усім привіт! Мене звати Ліна і я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Трохи зміна ракурсу, локації. Зараз я, на жаль, не можу знімати на фоні своїх книжкових поличок, адже вони пустують. І от я зараз бачу перед собою пусту книжкову полицю. А всі мої книги зараз по коробках. Так, сподіваюсь, скоро фон зміниться. І в цьому відео про своє прочитане за серпень змушена вам показувати лише картинки, адже деяких книг я просто не маю на руках, а можливо одна чи дві десь ховаються по коробках, я не знаю в якій саме, тож доведеться показувати вам лише картинки. Тож, мій серпень був стандартним, я, напевно, знову взяла читати ось таку стандартну кількість книг, це в мене 5 виходить зазвичай. І серпень був такий самий, можливо б я під кінець прочитала більше, якби в мене був більший вибір книг, адже я трошки якось не розрахувала і взяла з собою лише дві книги, і в мене там в бабусі було ще дві непрочитані, здається, так. І я думала, що мені цього вистачить, але вийшло всього лише 5 книг, але це теж досить таки хороший результат. Тож, серпень я розпочала з книги «Кохання в мозку». Насправді, перед цим я читала «Сад Гетсиманський», я вам навіть робила, здається, спойлер в якомусь відео, що це буде прочитане з серпня, але чомусь я вирішила, що це аж надто важка для мене зараз книга, я не готова її зараз читати, тому вирішила взяти щось легке і взяла «Кохання в мозку» від авторки Алі Гейзелвуд. «Гіпотезу кохання» я читала майже, не майже, а трохи більше року тому. І я була просто в захваті від цієї книги і чесно повелась на відгуки, що «Кохання в мозку» може бути кращою навіть книгою за «Гіпотезу». Але, на жаль, так не сталося. «Гіпотеза» досі знаходиться в моєму топі книг Алі Гейзелвуд серед двох книг, які я прочитала, але я маю, якщо ви тут бачите, теоретично це «Кохання», яке ще не прочитане, але сподіваюсь, що скоро я візьмусь за цю книгу і тоді вже розставлю ці книги по топу. Тож, історія нам розповідає про фіолетово волосу Бі. Так, вона дуже любить експериментувати зі своїм зовнішнім виглядом, в неї є пірсинги, вона часто фарбує волосся, і вона в нас науковиця і феміністка.
Тож, їй пропонують очолити досить таки важливий і цікавий проект в НАСА, і вона, звичайно ж, погоджується, але коли дізнається, що їй доведеться працювати разом з Леві Вардом, який є затятим ворогом її ще з аспірантури, вони там щось не договорили, щось не так поговорили, і все, між ними дружба кінчилася і не почавшись, так сказати. В перший же день цієї роботи над проектом вона влітає просто в його обійми, і все від того починає змінюватись, і в кінці їй доведеться прислухатись до свого серця і вибрати ним когось або щось. Тож, знову у нас тема науки, якогось проекту, і це дуже цікаво читати, і Алі Гейзелвуд це неймовірно класно описує. Але ця історія сподобалась мені менше за гіпотезу, тому що місцями ось Бі і Леві мене просто неймовірно бісили. Спочатку це був Леві, який просто як кам'яна статуя, з якої ти не витягнеш ні слова, і він ніби просто не вміє говорити. А потім Бі, яка своїми дивними рішеннями теж просто змушувала моє око сіпатися від нервів. Ну, як то кажуть, два сапоги пара, і тут було те ж саме. І до кінця все-таки щось там виправилося. Це було непогано. Леві в нас тут, звичайно, описаний такий, як дуже високий хлопець під 2 метри, зеленоокий, з чорним волоссям, любить котів і, здається, що котів. <laughs> Ну, типу, непогано, але гіпотеза поки що назавжди в моєму сердечку перша. Загальна оцінка цієї книги десь, можливо, 8 з 10. Наступна книга, яку я прочитала, це був «Зіпсований» від Пенелопи Дуглас, на яку в мене є читацький щоденник, якщо ви раптом ще не бачили, тож запрошую вас до перегляду, де ви більше дізнаєтесь моїх емоцій. Книга мені сподобалась, напевно, десь на 4 з 10, лиш ось цих 4 бали за те, що вона мені легко читалася. Більш до кінця мені було нудно. Мене не зацікавило абсолютно нічого, і я не побачила сюжету в цій книзі. Анотація нам розповідає про Еріку, яка їде з свого рідного міста і лишає свого бойфренда, хоче розпочати свою історію спочатку, де її не будуть переслідувати привиди минулого, так би сказати, але в нових апартаментах вона зустрічає свого давнього знайомого Майкла, який є старшим братом її хлопця колишнього. І Цей Майкл неабияк приваблює нашу Еріку, і він є в нас один із чотирьох вершників. Чотири вершники – це в нас чотири хлопці – Майкл, Віл, Кай і Деймон. В їх є особливий обряд чи якась просто особлива дата, яка має назву «Диявольська ніч», в яку вони роблять просто все, що захочуть. І от вони, ці чотири вершники, зв'язуються знов з Ерікою. Вона надіялася, що вона їх більше не побачить, тому що трошки перейшла їм дорогу, і вони тепер точать зуби на неї, так сказати. Ей, це було максимально дивно, і я не розумію, що може бути класно в цих чотирьох вершниках. Комусь вони подобаються. Багато хто любить творчість Пенелопи Дуглас, але не я. Я не стала фанаткою, мені таке не подобається. Я більше надаю перевагу здоровим стосункам і адекватним героям, а не ось цій жахливій просто. Для мене це щось за межами норми. І навіть читати просто таке для розваги, просто не напружуючи свою голову над якимись сюжетними поворотами, яких, напевно, там і не було. Була якась драма, недодрама, яка мені взагалі не сподобалась. І книга теж. Тож, це не моє. Я читати поки що таке більше не планую, не буду казати, що взагалі, тому що мені може прийти якась така раптова ідея в голову, але поки що точно ні. Наступна книга, яку я дочитала, почала ще в липні, це «Сад Гетсиманський», про який я сказала на початку, який мав стати першою книгою серпня, але чомусь саме тоді я не була готова читати цю книгу. Я її читала повільно, напевно, все читання зайняло десь в мене днів з 15, тому що це неймовірно і дуже тяжка книга в плані моральному, і в плані написання вона йшла теж дуже важко. Тож я розтягнула по максимуму, але під кінець я вже себе змушувала читати далі-далі, і я нарешті її дочитала. «Сад Гетсиманський» від Івана Багряного – це просто дуже відрізняється від «Тигроловів», хоча є такі трохи схожі ноти, але це дуже і дуже просто на події страшна книга. Розповідає нам про репресії українців, здається, в 1930-х орієнтовно роках, точно не пам'ятаю. Розповідає нам про головного героя Андрія Чумака, якого ув'язнюють через щось там просто нереально кримінальне, яке вигадали вони самі, звичайно. І от нам розповідається про життя українців у в'язниці, як їх там мордували, катували, відправляли в карцер. Вони знаходились по 300 чоловік в одній невеличкій в'язниці. Їм просто З них знущались нереально. Всі ці речі дуже страшні, і це нереально важко було читати. Ми спостерігаємо за тим, як наш головний герой намагається всьому цьому виживати, намагається вірити, що це колись закінчиться. І кінець просто... Я видихнула, але я не знаю, як це <laughs> описати, тому що було дуже багато думок в серці просто, я не знаю, такі емоції, я не могла прийти, так сказати, до тями після цієї книги. Вона, повторюсь, дуже важка, але її необхідно просто прочитати кожному. Я от раджу вам прочитати, але готуйтесь, що буде важко і я навіть не знаю, що ще сказати, але книга 10 із 10. Потім я вже пішла по книгах, які я брала з собою. Це в нас книга «Весь світ у кишені» від автора Джеймса Гедлі Чейза. Цього автора читала моя мама, я якось не звертала уваги на нього, хоч і в нас там, здається, десь 5 книг, але от вона просто в мене лежала десь зверху в моїй коробці непрочитаних, яку я зараз перед собою бачу. І я вирішила, ну давайте познайомимось з цим автором. Перша натрапила саме ця книга. І, прочитавши її, я була трохи збентежена, адже я до кінця не зрозуміла, що я щойно прочитала, що це було. Мені це не сподобалось. Мама сказала, що вона трохи помилилася книгою, адже він все-таки пише досить непогано, цей автор, але от «Весь світ у кишені» була так собі книга. Історія нам розповідає про 4 грабіжників-відчайдухів, і ще там з ними була одна дівчина. Вони вирішують вкрасти броньований автомобіль з 1 мільйоном доларів. Вони вважають, що після цього весь світ буде в їх в кишені, життя зміниться і все таке. Але чи вдасться їм цей план, коли вони всі женуться за власними мареннями життя, а от на дорозі постійно вибудовуються якісь проблеми і життя ставить палиці в колеса. Так говорить наша анотація до цієї книги, і все було так. Спочатку я як читала, мені було трохи дивно, адже автор часто змінював ім'я на прізвище, і я не могла вловити, кому <laughs> те прізвище належить, чи тому, чи тому, чи тому. А їх спочатку було, в мене було відчуття, їх було ніби семеро, а не четверо. І от та дівчина, за якою падав кожен із них, просто кожен. Я навіть так не знаю, спойлер це чи ні, я не надіялась на любовну лінію, яка здалась мені теж не дуже там доречною. В їх це, типу, вдається, вони там щось викрадають, але це такі невпевнені собі грабіжники, якось в інших книжках грабіжників описують не так. А це були такі, знаєте, ніби була собі просто людина, і їй сказали вкрасти, і вона така, ну давайте. <laughs> Це було дивно. Кінцівка мене взагалі здивувала, типу, а до чого ми йшли всю цю книгу? Типу, щоб ідеально цю книгу описує фраза «летів, летів і крила звісив» буквально. Коротко, якщо описати цю книгу. Вона мені сподобалась, можливо, десь на 6 з 10, тому що я її швидко прочитала. Спочатку була дійсно така атмосфера якогось трилера, але потім все так якось почало споганюватись, і взагалі мені книга не дуже сподобалась. Але я обов'язково познайомлюсь з якоюсь іншою книгою цього автора, адже все-таки хочеться, познайомитись з цим автором. Перше знайомство було невдале, тому, звичайно, я дам другий шанс. Далі була книга, яку я лишила ще в липні у своєї бабусі. Це в нас «Оманливе коло» Сергія Пономаренка. Я відразу, як почула, що ця книга виходить, я її придбала, адже «Чорне весілля» мені сподобалось просто неймовірно. І я вирішила, що мені треба це «Оманливе коло». Тим паче, анотація була інтригуюча. Вона нам розповідає про кінорежисера Остапа, який зі своєю красунею дівчиною Анітою подорожує до Індії, аби подолати свою творчу кризу, але після цієї подорожі в його з'являються знову кошмари, які він бачить, особливо ще після того, як один з екскурсоводів розповів про ось якусь секту поклоніння богині Калі. Це ще більше його стривожило. В його творча криза, яку навіть ось ця подорож до Індії не виправила. Тож він прислухається до поради свого друга-сусіда, який є сам айтішником, і він пропонує звернутися до ШІ Пандори, штучного інтелекту, який пише наступний сюжет для нашого Ореста, типу вбито дівчину письменника. І, здавалось, це все підлаштовано як нещасний випадок, але ШІ знає більше, вона знаходить там підозрюваних, але, коротше, це обривається, коли Орест чує від своєї дівчини, що вона вважає, за нею стежать. Він починає це перевіряти, потім до його дзвонить якась незнайомка, яка починає стверджувати, що вона забула в його перстень, а він трохи стривожений, тому що хто ж міг заходити до його в квартиру без його відома, можливо, це були якісь злодії, які прокралися. І, коротше, потім ось цей сюжет від штучного інтелекту починає виходити на новий рівень, а саме вливатись в реальність, тому що все те, що описав штучний інтелект, стається і в реальності. І тоді Оресту доведеться стати таким міні-детективом, щоб дізнатись, що ж це таке відбувається. Це, якщо коротко, тут та сама ситуація з анотацією, як і в «Чорному весіллі», яка розповідає вам, можливо, 1% зі всіх 100, а інші 99 – це просто відбуваються такі сюжетні повороти, що просто без слів.
Чесно, я більше трохи спиралась спочатку на відгуки моїх знайомих, які читали цю книгу, і сказали, що вона не така класна, як «Чорне весілля», не дуже їм сподобалась. Я чомусь думала, що буде так само, але після прочитання я зрозуміла, що це дуже крута в цілому книга. Не так вона мені сподобалась, як «Чорне весілля», але теж досить непогана. Містичний трилер, дуже сповнений містикою і місцями мене трохи навіть лякав. Навіть тут чимось схожі головні герої, що з «Чорного весілля», Олексій, здається, і ось цей Орест, вони схожі, тому що вони там дуже часто шукають собі пригоди на одне місце і постійно їм товчуть пику. <laughs> Але це непогано, так. Це було... Коротше, книга мені сподобалась, я оцінила її десь на 8 з 10. Якщо ви ще не читали, наприклад, «Чорне весілля», а «Оманливе коло» ще ні, я раджу вам познайомитись, можливо, воно вам не так сподобається, як «Чорне весілля», а можливо навіть більше, але, коротше, читайте, бо дуже воно класне. І насправді це була остання книга, яку я прочитала за серпень, тому що, мені здається, якби я взяла ще якусь книгу з собою, було б 6. Я, так як в мене не було ніякого вибору більше, знову продовжила читати «Клинок королеви. Танок з тінями», яку розпочинала ще в липні, але вона мені щось не пішла. І я вирішила продовжити читати її в серпні. У мене навіть було, здається, 5 чи то 6 днів, щоб її дочитати, і це було цілком можливо, але мені вона чомусь так не йшла, і вона досі лежить недочитана, там ще сторінок 300, напевно, є прочитати, але я не знаю, коли я дійду. Хотілося б і в вересні завершити цю історію і точно вже для себе зрозуміти, що продовження я не купуватиму. Фентезі трохи зараз для мене, ну, не можу я його читати. Хоча не скажу, що ця книга якось, вона досить детально і цікаво прописана. Авторка взагалі таке понаписувала, що я навіть в шоці. Дуже це класно, але просто якось не для мене. Тому я не осилила її дочитати в серпні. Сподіваюся, що колись дочитаю, адже в мене є такий, як кажуть, бзик чи що. <laughs> Я, навіть якщо мені книга не подобається, я її мушу дочитати. Поставить галочку, що в мене вона прочитана, а щоб так закинути, в мене було лише так із крові і попелу циклом. Це для мене просто. Тож, ось таке в мене вийшло прочитане. Обов'язково діліться в коментарях, що читали ви в серпні, що вам сподобалось, а що не сподобалось. Можливо, ви ж читали щось з тих книг, що я зараз вам розповіла. Обов'язково це напишіть в коментарях. Я дуже дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!